Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Мене звати Саша. Хотіла <laughs> поділитись своєю радістю. Минулому році на день народження мені подруга подарувала дуже класний альбом «Дитячі майданчики міста Києва». Різноманітні, абсолютно різноманітні. Я фанат дитячих майданчиків. Більшість із них не повторюється. Хоча деякі конструкції можна частенько знайти, але так як їх в кожному дворі унікально облаштовують, і це для мене це мала архітектурна форма, і ще залежить від двору, від людей, які там живуть, підтримують вони чи не підтримують. Плюс, що класно в цьому фотоальбомі, тут є історія людей, які живуть в цих дворах. Це прям дуже прикольно. А ще тут є деякі знаменитості, які з міста Києва. Можливо, зараз когось знайду, погортаю, а можливо і ні. Пуща водиця. Наразі нікого не бачу. Але були, були. Я повністю прочитала всі підписи, розглянула всі-всі-всі конструкції. Щиро рекомендую, якщо ви десь знайдете це. Книжка називається «Демократія дитячого майданчика». Автор Франсіс Мазюе. Це француз, який проживав в Києві. Книжка видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Точніше, це фотоальбом. Тут є маленький вступ українською і французькою. Є про автора. Ось. Просто подивіться, яка краса. Якщо ви любите всякі такі прикольні оригінальні штуки, то, звичайно, я вам рекомендую, але більше я хвастаюсь, не можу підібрати інше слово, <laughs> що в мене є цей розкішний альбом. Дякую за увагу!